Що там, пап?
Що, нічого? На вулиці сніг, вийшли з переноскою. Дід сказав, що слякоть не проїхать на візочку, вийшли з переноскою. Йдемо по сухому асфальту. Ну і що? Рома щось розповідає.
Зато
Що ти там розповідаєш? Що ти там розповідаєш, а? Розказуй. Що ти там розповідаєш? Що, ще у нас все ніяк п'ятий місяць зими ніяк не закінчиться. Сьогодні вже яке, сьоме? Чи восьме?
чи шосте, чи сьоме.
Сьоме. 7 квітня, а у нас сніг. Ну він добре, що тане, і голольоду немає. Це класно. Ром, що ти робиш?
Гам-гам.
Ам-ам-ам. Ти вже морозо? Відвертається, щуриться. І що?
Змирився вже.
Да? Ромулік.
Та все, папа.
Це моє кошеня. Скільки хочу, стільки вилизую. Да? Ромулік.
Погнали додому. Ой-ой, що то таке?
<laughs> Пішли додому.
Закривається вже.